Коли дуже хочеться свята, то воно до тебе обов'язково завітає. І це попри будь-які обставини. Ось тому наочний приклад. Це один зі звичайних дворів Салтівського району. Він завдяки міським комунальникам та небайдужим та активним містянам перетворився на казковий новорічний.
З ініціативою до нас звернулись мешканці, бачивши, як ми влітку тут все прикрашали, висаджували квіти, з пропозицією, а давайте зробимо новорічне свято. Підтримали нас мешканці, підтримали підприємці, які допомогли нам придбати новорічні прикраси. Багато чого в цьому дворі зроблено власноруч. Зробили новорічні віночки різдвяні, прикрашали кульки, робили новорічні гірлянди. Задля того, щоб наші мешканці відчули дух свята. Так як наше все місто вже прикрашено, ми хотіли в нашому Салтовському районі зробити також маленьку локацію, де буде свято і диво. Ми впевнені, що саме харківські діти потребують найбільше свята в наші дні.
Попри страшні обстріли, Харків продовжує жити та готуватися до новорічних свят. Не кожне українське місто може показати, що життя продовжується, і у Харкові, як ніде, є високий рівень взаємодії містян та місцевої влади. Тому ми з радістю долучаємося та підтримуємо місцеві ініціативи. Я дуже радий, що цей новорічний двір стане місцем позитиву та гарного настрою для дорослих та дітей.
Окрім щоденної роботи з прибирання, наші працівники прагнуть створювати красу, створювати новорічний настрій, адже Харків, він дихає зараз новорічним настроєм, він надихає всіх, і тому Салтівський район – це один із прикладів того, як люди хочуть дарувати всім новорічну казку. І тому дуже прекрасно бачити дітей, які дивляться на ці кульки, і у них горять очі від щастя і от такої чарівності. Тому я сподіваюся, що приклад от такої нашої ініціативи з прикрашання двору, він Хай надихне і інших мешканців, які зможуть прикрасити біля свого двору, біля свого під'їзду. Тут багато не треба, щоб подарувати настрій. Достатньо кульку повісити, достатньо повісити гірлянду і все. Будуть всі виходити, насолоджуватися і вітати з прийдешніми святами.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.